Тетяна вже четвертий рік хворіє на онкологію. Через постійний біль потребує близько шести уколів морфіну на день. За час хвороби відчула усі незручності ін'єкційної терапії.
Таблетированная форма, конечно, это было бы удобно, потому что инъекции — это больно, ночью не нужно было бы приезжать медсестре и колоть меня. Вот. Я, вообще я свободна в передвижении была бы.
Нині отримати ін'єкцію наркотичного знеболювального можна у лікарні чи вдома, але тільки за допомогою медпрацівника, який привезе препарати з собою. Натомість морфін у таблетках можна буде придбати за рецептом в аптеці.
Міністерством охорони здоров'я на сьогоднішній день розроблено проект наказу, яким більш спрощується виписування рецептів. Вони можуть забезпечуватися не в одній адміністративно-територіальній одиниці. Зараз ця норма спрощується і можна в будь-якій аптеці, яка має відповідну ліцензію на сьогоднішній день, отримати цей лікарський засіб.
Лікарі-наркологи визначають, таблетований морфін може бути привабливим для наркозалежних, тому контроль за продажем препарату має бути дуже жорсткий.
Любий наркотичний препарат можна використати з немедичною метою. Звичайно, при бажанні є ризик немедичного вживання.
Механізм контролю таблетованого морфіну вже готовий, запевняють в управлінні боротьби з незаконним обігом наркотиків Ем Ве Ес. Неузгодженим лишається тільки термін дії рецепта – десять днів чи тридцять.
Міністерство внутрішніх справ на базі академії нашої з вісімнадцятого числа почало перепрофілювання працівників підрозділів боротьби з незаконним обігом наркотиків для того, щоб довести до них вимоги нового законодавства і встановити нові заходи контролю, які вони повинні вживати.
За інформацією лікарів, в Україні щорічно від онкології вмирає близько ста тисяч хворих. Усі вони потребують знеболюючої терапії. Анна Грішина, Віталій Дорощенко, П'ятий канал.